Е, Порайонне оповіщення повітряної тривоги хочуть запровадити в усіх без виключення областях України. В Кабміні кажуть, що це допоможе скоротити тривалість тривог в громадах, де в конкретний момент немає реальної загрози.
Угу.
Звучить це чудово, адже бізнеси не будуть дарма простоювати, а людям зайвий раз не прийдеться спускатися в укриття, коли загрози дійсно немає.
Але чи працюватиме цей механізм як швейцарський годинник? Чи слід переживати, якщо в сусідньому районі взагалі лунає тривога? І як диференціація сигналу вже кілька років працює в окремих районах? Про це далі в сюжеті.
Диференційовану повітряну тривогу тестували півроку. Її особливість полягає у тому, що під час ворожої атаки сирена звучить не в усій області, а тільки в тому районі, де зафіксована реальна загроза. Таку схему тестували у тринадцяти регіонах, а тепер поширять на всю Україну. Київщина стала одним з перших регіонів, де тривогу оголошують в окремих районах. Люди, кажуть, вже до цього звикли.
Емоційно. Для такого ментального здоров'я, будемо так казати. Дуже такі от люди літнього віку, вони дуже сприймають це, ну як, дуже болісно, негативно, і потім відходять, психологічно важко для них це.
Я вже адаптувалася, як і всі українці, <laughs> мабуть, до цього.
Все одно відстежуєш, тому що вони літають швидко і прилетить, розвернеться та полетить на Київ, так що слідкуємо все одно.
На Харківщині ефект диференційованої тривоги був помітний вже у перший тиждень змін. У Харкові люди отримали трохи більше часу без виття сирен. Тривога у місті лунала п'ятдесят дев'ять годин та сорок хвилин. В області майже на тридцять годин довше. Про це розповів міський голова Ігор Терехов.
Місто дихає, банки й бізнес працюють довше, люди можуть планувати день. Це додає і стійкості, і надії.
Зміни ще на тестових періодах відчули і інші регіони, особливо прифронтові, повідомляє прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Не працюватиме порайонне оповіщення тривоги лише у Донецькій та Луганській областях.
Найбільший ефект фіксуємо в Дніпропетровській області. Там деякі громади отримали понад сто додаткових діб без тривог. У Сумській області час тривог скоротився на п'ятдесят днів, Харківській – більш ніж на місяць у деяких громадах.
Такий метод оповіщення дає можливість бізнесу не так часто робити перерви в роботі і зупинятись лише тоді, коли загроза є справді реальною.
За підрахунками, зробленими ще у двадцять другому році, повітряні тривоги щоденно завдавали збитків нашій економіці на сім мільярдів гривень. Економісти кажуть, що відтоді підприємці адаптувались до умов війни і грошей втрачають вже значно менше. Новий метод оповіщення також має трохи полегшити життя під постійними атаками і допомогти більш ефективно організувати роботу.
Полегшує для працівників державних установ, банків, для тих, для відвідувачів.
Ну, звичайно, це спрощує, тому що з'являється більше можливості для маневру. Якщо е, шахеди десь далеко, то чому гальмувати транспорт, зупиняти бізнес-процеси? Тому, звичайно, це позитивно.
Працює порайонне оголошення тривоги лише в разі загрози від безпілотників. Коли летять крилаті ракети, на мапі тривог червонітимуть одразу цілі області на їх шляху. При загрозі балістики тривога оголошується в зоні потенційного ураження. Для аеробалістики ракети «Кинджал» це може бути навіть вся територія України.
Коли використовуються крилаті ракети зі швидкістю там вісімсот кілометрів на годину, або там, наприклад, аеробалістичні ракети типу «Кінжал», тоді сповіщення буде включатися для більшості регіонів України, умовно, які підпадають під загрозу. Тому що кожна зброя має певний радіус дії, відповідно швидкість. І все це впливає на прийняття рішення, де оголошувати протиповітряну оборону, а де не оголошувати.
А от військовим диференційована система повітряної тривоги роботу навпаки ускладнить. Повітряним силам для того, щоб визначити ступінь загрози, треба максимально оперативно і точно визначити ціль, розпізнати, які саме ворожі об'єкти побачили радари, а ще визначити їх кількість і напрямок руху.
Менше часу на прийняття рішення, треба розуміти і бути впевненим, що характеристики цілі відповідають, наприклад, цілі там шахед, або там якоїсь крилатої ракети, або просто розвідувального дрона, для того, щоб зрозуміти, що це не є загрозою, але є загроза від наслідків його збиття. Ускладнення роботи повітряних сил відбувається за рахунок обмеженої наявності засобів, які би допомагали їм відпрацьовувати це в автоматичному режимі.
За словами експерта, роботу ускладнює і брак сучасних технічних засобів, тобто систем, які могли б в автоматичному режимі аналізувати повітряні цілі та визначати рівень загрози без втручання людей.